Дівчатка, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати такий е, доволі цікавий візерунок з ефектом спущеної петлі. Я вам покажу його е, в двох варіантах: з ефектом спущеної петлі та без цього ефекту. Тобто він буде такий плотненький якраз для зими. Цей, такий візеруночок можна використовувати для кардігана, можна вив'язати пуловер, але ж під низ треба буде надівати топ. Тобто тут вже працює ваша фантазія. Так, це зворотня сторона і лицева. Такі е, полосочки плетені, і між ними такі дірочки ажурні. Так, е, для узору необхідно набрати кількість петель кратної трьом і плюс дві кромочні петлі. Так, давайте я вам покажу з ефектом спущеної петлі прямо на цьому образ, зразку. Так, нам потрібно лицевий та зворотній рядочок для того, щоб у нас получився такий візеруночок. Трошки незвично він в'яжеться, але ж ефектно виходить. Так, перші три, три петельки. Це не дивіться на мій зразок, як, як будто ми починаємо в'язати спочатку. Так, перші три, три петельки пров'язуємо лицевою петлею. Головне, не стягуйте цей візеруночок. Лицева, не знімаємо її, накид, знову вводимо сюди спицю і витягуємо три, три петельки. У нас три петельки ми пров'язали і три у нас на, на спиці. Знову наступні три петлі разом, накид, три петлі, знову три петлі разом. Так ми пров'язуємо весь ряд. Отакий от у нас кожен е, лицьовий рядочок. Головне, в'яжіть його, цей візеруночок, повільним. Знову три петлі разом, накид, три петельки разом. І осталося у нас три петельки, зворотня петля. Так, Тепер у нас другий рядочок. Знімаємо першу петельку, перша зворотня петля, друга зворотня петля. Тепер дивіться, у нас дві петельки і нам о, всі зворотні петлі у другому рядку, у другому, четвертому, шостому і так далі. Але нам треба вив'язати зворотню спочатку, спочатку другу петельку, а потім першу. То виходить, що ми перекрещуємо. Далі знову дві петельки, друга петля, перша петля. І так ми пров'язуємо до кінця рядочка. Знову друга петля, зворотня і перша. Не знімаємо нічого і першу пров'язуємо зворотньою. Зняли. Знову дві петельки. Так, я вирішила сьогодні е, подивитися, як ця ниточка буде в роботі. Фантазійна, це та з мого подаруночку. Бачите, вона така нерівномірна. Так. Він в'яжеться, цей візеруночок, незвично, але е, важкого нічого немає. Досить простий узор. Треба звикнути перших декілька рядочків прив'язати і далі вже можна. І остання петелька у нас осталася, ми її зворотньо пров'язуємо. Все. Оце так от вив'язуємо цей плетений узор з ефектом спущеної петельки. Тепер давайте візьмемо, я хочу взяти трішечки товщу ниточку для того, щоб зв'язати плетений узорчик такий, щоб він був у нас плотненький, щоб підходив там для осені або для зими. Так. Так, дівчатка, я набрала двадцять дев'ять петель для цього зразочка. Тут у нас буде потовща пряжа, буде плетений узорчик без дірочок, буде тепленький, тому і тепліша пряжа. Так, тут буде в цьому візеруночку, щоб прибрати дірочки, тільки одна відмінність.
Так, першу петельку знімаємо, знову три петлі разом вив'язуємо. Трошечки витягуйте петлі, другий буде легше в'язати. Накид, знову вводимо спицю і з трьох петельчок ще одну дістаємо лицьову петлю. Було у нас три, і три ми з них вив'язали. Так, три разом, накид, три разом. Так ми пров'язуємо до кінця ряда. Знову. Бачите, я перший рядочок туговато зв'язала. Він м'якесенький, але ж для цього візерунка треба трошки повільніше в'язати. Так, в'язати. Так, два, три разом, накид, три разом. Перевіряю, щоб все було вірно, щоб нічого не загубила. На меланжі теж гарно виходить цей візеруночок. Так, і останні три петельки. Накид, три разом. Так, другий ряд. Знімаємо першу петлю, зворотня петля, друга зворотня петля. Тепер знову ми пров'язуємо зворотніми петлями. Наступні дві петлі, тільки треба їх перекрестити, так же, як і ми в першому зразку вив'язували. Так, тепер наступна петелька просто зворотня. Далі перекрещуємо петельки. Оце відмінність першого зразка від другого, що ми <clears throat> між тими петлями, які перехрещуємо, вив'язуємо ще одну зворотню. Зворотня. Головне її не загубити, тому що вийде у нас дирочка. Перекрещуємо. Одна, друга, знову зворотня. Треба бути тут уважним. Зворотня. Перекрещуємо петельки.
Зворотня, перекрещуємо, зворотня. Навіть треба, може, спочатку е, промовляти про себе, яка за якою петелькою. Зворотня. І остання у нас теж зворотня петелька. Третій рядочок. Рапорт я вам вже сказала, це перший і другий ряд. Все. Далі ми все пров'язуємо таким же чином. Третій рядочок у нас такий же, як перший, четвертий рядочок такий же, як другий. І так далі. Далі три петлі разом лицьовою. Тепер давайте я самостійно пров'яжу невеликий зразочок, щоб вам показати, як він вийшов на такій товстенькій теплій пряжі. А потім зустрінемось. Уже гарно, бачите, як виходить. Так, пров'язала декілька рядочків. Дивіться, який у нас візеруночок вийшов. Дуже класний плетений він. Так, зі зворотньої сторони такий м'якенький, об'ємний. Для шапочки, мабуть, теж буде гарно. Так, зараз леску поймаю, щоб вам його показати. Воно як і витягнута петелька. Видно. Бачите, він такий, як подвійний виходить. Тепленький, м'якенький. Для пуловера гарний буде, для жакета теж гарний буде. Шапочку зв'язати, особливо як ви візьмете товсту пряжу, буде дуже ефектно. Будуть оці петельки зверху лежати і буде дуже тепленька шапочка. Дивіться, за допомогою однієї петлі у нас, можна сказати, зовсім різні вийшли узори. Пишіть, будь ласка, який вам більше сподобався, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся обов'язково на мій канал. Гарного вам настрою та мирного неба над головою!